Sorry, I got nervous now.
I just wanted to say one moment. Я хотів сказати два слова про Артура. Він також був активістом, який дуже багато робив для вашого звільнення, Надія. Він зібрав всіх депутатів валійського парламенту, щоб вони підтримали і підписали петицію за ваше звільнення.
Right, okay, I was basically just kind of, it's not so much a question, it's just kind of just saying obviously it's good to see you here. You're not somebody <laughs> I'd met before, but it's like your story kind of did kind of touch me and a lot of other people in Wales as well, and we got good support from the Assembly. Both Bethan Jenkins and Mick Antoniw, who were Welsh politicians, wanted to be here today, but with the short notice and parliamentary things happening in the week, then they couldn't make it. So their apologies. They have both mentioned it'd be good to get you to Cardiff at some point. I know you <laughs> obviously are very busy, but it'd be amazing to work on that too. If you happen to have anything for those politicians to say, because there was cross-party support from that chamber, then that'd be good because we could get it to local media, and it's just a matter of kind of keeping different stories going, I guess. Yeah, thank you.
Thank you. Я хочу побажати, щоб ваші політики ніколи не допустили таких помилок, як наші, і щоб у вас ніколи не було війни.
Nadia wishes that your politicians should never make the same mistakes that our have done, and she wishes also that may war never reach your shores.
І для того, щоб розуміти це краще, треба дійсно не залишатися байдужим до чужого горя, вчитися на чужому досвіді і намагатися зупинити ворога там, де він зараз є, щоб він не прийшов до вас в дім.
But for that, people have to remember that they have to remain compassionate to other people's suffering, and they have to face an enemy where he is right now, so that he does not turn up at your doorstep tomorrow.
І я дякую вашим політикам за підтримку і вам особисто за те, що ви зробили, для того, щоб змусити людей, що при владі, чути голос народу. Дякую вам.
And I thank you for your personal input and for all that you have done, and also to the politicians that have supported for all their support.
Thank you very much.
Левко Тимощук. Як приємно, що люди з різних частин світу подивляють вас, пані Надія, і тішимося, що у нас такі є, як ви, які показують приклад, і ми рівняємося на вас. Пані Надія, я все ж таки хочу повернутися до питання про партії. Я розумію, що воно і вам неприємне, може і нам неприємне. Але нема ради, ми мусимо будувати роботу через партії. Мені хотілося б зрозуміти, які у вас стосунки. Я розумію, що ви багато працюєте для визволення наших хлопців у Раді Європи, але ж наскільки вам вдається виділяти свого часу для роботи у вашій партії, у партії «Батьківщина»? Я чому про це хочу запитати, бо з того, що я сам помічаю зараз, мені здається, що і лідер партії «Батьківщина», і, може, і багато інших з нею, якраз не дуже конструктивно зараз працюють. От ви дуже добре зауважили у вашому вступному слові про те, що не час нам зараз на вибори. А мені здається, що Юлія Володимирівна якраз намагається, бо у неї рейтинги, бачите, ростуть. Але рейтинги ростуть на чому? На критиці. Просто банальна критика. І як ви ставитесь до цього всього? Ну і друге, дуже коротке запитання. Я, може, поділяю вашу ідею про громаду, яка би була вибрана з усієї України. Чи ви вже щось такого почали робити? Чи формуєте команду?
Дякую.
Дякую дуже.
Ну, спочатку, що таке для мене партія? Партія – це для мене в першу чергу наука. Я поняття не мала, що таке партія, я не була ніколи членом жодної партії. І я навіть не думала, що я є членом, поки не вийшла і не зрозуміла, що крім депутата я ще й в партії. Я дивлюся, як працює така структура. Треба віддати належне, це досить давня партія, і в неї досить таки сильно сформована її лінія, її внутрішня поведінка, тобто повчитися є чому. Є повчитися, як працює команда, скільки люди віддають, скільки люди вкладаються. Є також багато мінусів, які я помічаю. Наприклад, мене дуже дивує, коли члени партії, які є регіональними, звертаються до мене і говорять, що до мене єдиної можна звернутися, бо інші депутати ніколи не чують, і навіть ті самі партійці, які в фракції, не допомагають тим партійцям, які є зараз там просто в самій партії її регіональними осередками. Це мені дивно. Тобто я бачу мінуси, я бачу проколи. Чому я говорю громада? Тому що Не треба дивитися на те, що хтось допоможе. Треба вчитися допомогти самому собі. От громада – це не партія. Да? Громади рух – це рух народу. Його не можна зупинити. Чи думаю я над тим, як це зробити? Я думаю. Я думаю, наскільки моя ефективна робота в партії. Я дійсно є більше політиком-одиночкою, хоча я чудово розумію, як важливо бути і мати команду, коли ти просто не можеш встигнути за день перечитати там 14 законів або 44 закони по 144 сторінки, і все ж таки є люди, які можуть зробити це за тебе, яким ти повинен довіряти і покластися на їхнє рішення. Це, в принципі, правильно. Ну, так, напевно, повинна працювати здорова команда. Але що робити, коли ти в тому середовищі, коли ти нікому не довіряєш? Оце от важко. Бо виходить, що ці 44 закони по 144 сторінки треба читати самому, десь півроку, щоб зрозуміти, вдуматися. Для цього ще вивчити там 144 книжки, щоб зрозуміти. І важка ситуація, для мене важка. Я не звикла, якби... Ні, одне діло – це військовий колектив, коли ти знаєш, що тобі прикриють спину і іншого вибору в тебе не залишається. Партійна робота, вона трохи складніша, набагато складніша. І тому, чи думаю я зробити щось, я думаю, що треба зробити взагалі все не так. І стосовно виборів, чи треба вони зараз? Важко терпіти те, що є зараз. Але якщо робити вибори, то ці вибори, це от розшатування ситуації, воно приведе просто до внутрішнього вибуху України. Якщо не зробити це грамотно і правильно, воно б то повинно було бути вже. Взагалі треба було б їх кожен рік перевибирати після Майдану, ну, щоб очищати, очищати кров. Але так, як вони хочуть зробити це зараз, і в тому числі партія «Батьківщина», це нашкодить Україні. Тому я думаю, як цього не допустити. Придумаю щось, поділюсь.
Наступне запитання, прохання представтесь, будь ласка. Леся Вів'йорка. Я попрошу хвилину мовчання за всіх погиблих. Дякую. Надя, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте імена тих хлопців, які загинули, намагаючись визволити вас з ситуації, в яку ви потрапили, ослухавшись наказу? І чи ви, попри всі ваші виїзди за кордон і участі в ток-шоу, знайшли час відвідати їхні родини і подякувати, і вклонитися їм?
Перше, я ніколи не ослухувалась наказу. У вас дуже невірна інформація. Якби ви були в бою зі мною поруч, то ви могли побачити все своїми очима, а не слухати перекази того, що відбулося. По-друге, хлопці загинули не за мене. У них були свої командири, які давали їм накази. І бій, певно, вів до якоїсь певної мети. І люди зазвичай за мету гинуть, за мету звільнення України. Я так само пішла за хлопцями, тому що знала, що була підбита техніка, я знала, що є поранені. І я пішла за хлопцями, не дивлячись на те, що я була офіцером, а хлопці були рядовими, для того, щоб повернути, кого можна живими.
Так я потрапила в полон. Але хлопці йшли в бій не звільняти мене. І ви ще забули запитати, чи не була я п'яна. Ні, не була, бо це ви теж читали. Не була. У нас до того був бій, а до того бою був ще бій. І не спала я суток троє підряд. За ті попередні сутки я спала години по дві. Наказу я нічого не ослухувалась, тому що я була добровольцем. Наказу мені ніхто не давав, я була у відпустці. Я діяла за волем серця. Хлопці загинули. В тому списку, який ви читали, є один хлопець живий. Він був у мене на суді. Його теж вписали в список мертвих. Ви знаєте, загинуло дуже багато хлопців. На жаль, я не знала їх. Я не знаю їхні родини. І мені важко говорити з людьми, які втратили своїх дітей. І це нормально. Груз 200 повертати завжди важко, а я повертала. Тому коли прийде час, коли ми закінчимо цю війну, я попрошу вибачення у всіх матерів, діти яких загинули. Так як коли вийшла з в'язниці, попросила вибачення у тих матерів, діти яких ще в полоні, а я звільнена. І повірте, мені на це вистачить і сили, і совісті. Я відповіла на ваше запитання?
Не цілком.
Ще вклонитися могилам?
Чому у вас немає часу відвідати їхні родини зараз?
Я вам скажу, що ток-шоу, да, і поїздки, да, ви ще задавали за кордоном. <clears throat> Значить, відвідати родини. От запитайте в себе, запитайте президента України, запитайте в кожного українця. Давайте поїдемо всі, відвідаємо родини цих хлопців. Ви думаєте, матері від цього легше стане? Не стане. Сина ви їй не повернете. Якщо ви вважаєте, що це потрібно робити, то ви можете зробити це. А я солдат, я не звикла до таких от... Нас не вчили таким діям. Ми й не повинні робити такі дії. Вчора загинули вони, завтра загину я. І я на це готова. Але їздити по матерях, якби я ще знала людину або знала хлопця, я б ще поїхала.
Це ж ваші побратими.
Ви знаєте, побратими в мене вся Україна. Тільки, на жаль, ми всі одне одного не знаємо. Я вам скажу, що в тому бою не загинула, ні, загинув один тільки, кого я особисто знала. Всіх решта я просто не знала. Ви собі не уявляєте, що таке підрозділ, що таке 4 підрозділа. І що таке, коли їх збирають буквально там на фронт за 2-3 дні. Ви не встигаєте познайомитися, вам так легше. Ви тоді не будете плакати один за одним. Війна – це взагалі не місце для плачу. Плач – це для жінок.
Дякуємо за запитання. Це дійсно є складна тема і дійсно дякую.
Меня зовут Ирина Брагин, я очень извиняюсь, что я говорю по-русски, я уехала из Украины в 1982 году. Я израильтянка. У меня вопрос будет связан именно с Израилем. А насколько вы, наверное, знаете, что в Израиле разработана масса методик борьбы и с самоубийствами, и с всевозможной подпольной работой врагов, и все такое. Изучают ли украинцы эту школу, эти методики, потому что это совершенно уникальные методики, разработанные американцы, этим занимаются постоянно, они постоянно изучают и внедряют. Происходит ли это на Украине? Спасибо.
Не в достатній кількості. Можна українською, ви зрозумієте. Не в достатній кількості, це перше. Друге, не всі методики, які розроблені в одній країні, підходять іншій. Ми вже сьогодні мали можливість поговорити з волонтерами, з дівчатами на ту тему, що навіть якщо є хороша психологічна реабілітація, так, яка допомагає, тому що Ізраїль – це та країна, яка воює, в принципі, вже досить давно і постійно, але при цьому вона економічно розвивається. І вони знають, що вони хлопцю допоможуть психологічно, він повернеться в середовище, де йому не треба буде думати, як прокормити родину, де знайти гроші, як знайти роботу з одною рукою або одною ногою. А в нас в Україні можна дати психологічну допомогу, але він повернеться в ті реалії, де він зрозуміє, що він нікому не потрібен. Я зараз дуже хочу знайти ті програми, які дають роботу атошникам, особливо інвалідам, для того, щоб психологами були ті хлопці, які повернулися з війни покаліченими, але змогли вистояти мозгом, змогли вистояти от психологічно, щоб вони прийшли до таких хлопців, які йдуть в бій, розказали, що нічого не страшно, що ти все одно будеш жити, залишаєшся живим, тебе все одно будуть любити, твоя родина, що держава тебе підтримає, що поки що я, на жаль, не можу гарантувати, і ніхто не може. Тому є дуже багато хороших практик. Дійсно, над цим теж тільки є якісь можливості, контакти, є якісь програми, які пропонуються, я намагаюся їх якби поєднати з нашим військовим середовищем, з нашим волонтерським середовищем. Але я просто чудово розумію, що поки не зміниться все, у нас дуже мало програм приживуться, навіть якщо вони будуть хорошими. Але досвід Ізраїля досить цінний багато в чому. Дякую.
Дякую. Єдине, я перед тим, як передати ще запитання, скажу, що у нас ще запланована одна зустріч після цього, тому у нас буквально залишається максимум на 3 питання часу. Тому так, скільки у нас є питань зараз у залі? Двоє, троє, четверо, п'ятеро, <laughs> п'яті запитання. Тоді буде велике прохання, щоб ми дали можливість всім поставити запитання, бути максимально лаконічними. І, Надія, якщо можу до вас звернутися з проханням теж бути лаконічною з відповідями. Дякую.
Добрий вечір, пані Надію. Чи знайомі ви з Анатолієм Гриценко, екс-міністром оборони України? І чи підтримуєте ви з ним якийсь зв'язок? Тому що багато людей вважають його фахівцем з військової справи.
У свій час він привів українські війська найближче до стандартів НАТО, скажімо так. І якось, можливо, він вас консультує, або якось ви з ним підтримуєте зв'язок.
Ні, особисто я з ним не знайома. Коли я була ще рядовим, я зверталась до нього як до міністра оборони, на той час він дійсно мені допоміг. Так, у нього було багато непоганих реформаторських ідей, які могли б стати, якби система запрацювала вся, ну так як в цю систему не приживається нічого, що хоче нести щось добре, тому нічого тоді не прижилося і, на жаль, не було так багато користі, як могло б бути, як би хотілося від його діяльності. Зараз він мене не консультує, можливо, треба буде. Ви знаєте, виявляється, півроку для народного депутата не так багато часу, тому що якщо я раніше знала 2000 людей так собі близько, то зараз мені доводиться знати там тисяч 20 людей і не забути. Тому дуже важко і, можливо, я колись попрацюю з ним або послухаю його порад, але поки що немає ніяких контактів.
Дякуємо, пані.
Ольга Кирзюк, я працюю в бібліотеці, але мене цікавить питання української армії. Читала вашу книжку, як важко бути жінкою в українській армії. Чи щось змінилося за 2 останні роки і як ви бачите процес реформування армії, щоб більше жінок там було? І досвід британський, чи ви якось вивчаєте?
Хочу запитати у Марії, вона останнім часом була на війні останні 2 роки більше, ніж я. Марія, щось змінилося в армії стосовно жіночої складової?
Ні, ну, направду, на жаль, зміни такі доволі поволі відбуваються slowly, дуже, дуже повільно, так? Зі сторони можна подумати, що вони не відбуваються, насправді. А якщо серйозно, то є такий проект, авторкою якого я є, він називається «Невидимий батальйон». Це перше в Україні соціологічне дослідження ґрунтовне, зроблене спільно з соціологинями, соціологами з Києво-Могилянської академії. І цей проект досліджував участь жінок у війні цій і, зокрема, юридичну складову, і плюс фотопроект. І до чого ми досліджувалися? 4 грудня ми презентували результати цього проекту. І та сама проблема, про яку Надя писала в своїй книжці, з якою вона стикнулася ще тоді, будучи звичайним солдатом, насправді жінки не допускаються до ряду військово-облікових спеціальностей. У нас ще дуже застаріле радянське законодавство, згідно цих ВОСок старих, цих штаток старих, жінки просто не можуть займати певні посади. Таким чином у нас виходить, що жінки, які працюють, наприклад, снайперками, їх оформлюють кухарками. От, відповідно, вони втрачають в зарплатні, вони втрачають можливості продовження військової кар'єри і так далі. З цієї точки зору мені, як фахівцю, я свого часу закінчила Києво-Могилянську академію Jewish Studies, з фахівцю з держави Ізраїль, мені було цікаво, щоб в Україні армія формувалася за єдиним критерієм. Цей критерій має називатися професіоналізм. Це так само, як це формується в державі Ізраїль, яка знаходиться, так як Надя правильно підмітила, в стані постійної війни з першого дня незалежності. Має бути цей критерій, особливо зараз, коли на фронті катастрофічно не вистачає людей. І є інша проблема, це теж правда, коли жінки, які приходять в армію, потім одразу, які приходять чисто суто робити вигляд, що вони там служать. Потім одразу йдуть в декретні відпустки, чи вони є чимось, є випадки, коли вони є там просто чиїмось коханками і там намагаються робити кар'єру. Це інша сторона медалі. Але ті жінки, котрі прийшли з цієї хвилі, коли прийшла війна, я вам відповідально заявляю, що вони дуже мотивовані. І якщо в проєкті у нас були опитані і чоловіки, і жінки, які безпосередньо особисто я їздила, опитувала паралельно зі своєю роботою на фронті, польовий виконувала етап роботи, координуючи проєкт, то коли переважна більшість чоловіків на питання соціологічного опитувальника відповіли, скільки ви тут плануєте ще бути, до демобілізації чи до там закінчення контракту, то майже всі жінки відповіли до перемоги. Я вважаю, що це дуже великий показник.
І, пробачте, я от ще коротко додам саме до цього питання, щоб так всі присутні тут розуміли. Що я говорила з Полтораком, з міністром оборони даним про це питання, як це можна уладнати. Його дійсно треба уладнувати законодавчо, тому що оця стара особка, яка формувалася, вона тягне за собою соціальний пакет. Соціальний пакет, який захищає жінку і дитину. І в армії це ж дуже багато чому шкодить. Тобто там доведеться робити таке законодавство, що людина має право вибору. Або вона відмовляється від цього соціального пакету, при цьому служить, да? Або тому що чоловік може бути не прив'язаним до цього пакету, бо він не є прив'язаним до дитини. У нього є дружина і дитина, які мають соціальний пакет. Тому це доведеться формувати законодавством так, щоб і не погіршити права людини, і при цьому, щоб можна було дати жінці розвиватися в армії. Але це досить складне питання буде.